Члени Харківської УНП День Державного прапора відзначали на найвищій точці Харківщини – горі Кременець. На висоті 218 метрів вони встановили заздалегідь підготовлений до свята жовто-блакитний стяг.
Це святиня, яка має бути і в душі кожного справжнього українця. Це символ, з яким кожен українець має пройти все своє життя.
24 серпня Українська Народна партія зустріла під гаслом «День Незалежності у вишиванці». До пам'ятника Шевченка зібралося, за словами організаторів, навіть більше людей у вишитих сорочках, ніж очікувалось.
Вишита сорочка для українця – це набагато більше, ніж ми думаємо. Ми говоримо, що українській нації там всього кількасот років і так далі. Так от, оцій вишиванці, так, ну от, їй десятки тисяч років. І тільки тому є люди, які говорять, що українцям теж стільки ж.
Це був перший парад вишиванок, який влаштували у Харкові. До цього подібні акції проходили у Києві під керівництвом Олега Скрипки, Львові, Тернополі та ще декількох містах України.